Незабаром знов відродиться перлина південної металургії, один з найпотужніших заводів країни «Запоріжсталь». Доменна піч номер 3 відбудована без демонтажа за сміливим проектом лауреата Сталінської премії інженера Шегала. На колосниках працює краща бригада монтажників товариша Шкалікова. Біля підніжжя печі коло горна монтується пушка Бродіуса. Ідуть останні роботи перед пуском. Комсомольці впорядковують площадку коло домни. Будівельники Запоріжсталі урочисто обіцяли вождеві у червні пустити домну номер 3. Це буде перший подарунок будівельників. Країна чекає тонкого автомобільного листа радянської марки «Запоріжсталь». Село Мизяківські хутори на Вінниччині. Батьківщина кращого в області колгоспу, що носить славне ім'я Кірова. На широких ланах колгоспу наливається колос. Визрівають хліба, високі, рясні, на багатий урожай. Іде масова прополка хлібів. Передові колгоспники села підписали листа українських хліборобів великому Сталіну. Вони з честю виконують взяті зобов'язання. Є чим пишатися, каже товариш Курченко, голова Вінницької облради депутатів трудящих. Багато добірного зерна дадуть країні трудівники колгоспної землі. Слово дане товаришу Сталіну – закон для хліборобів України.
Львівський університет імені Івана Франка. Кабінет марксизму-ленінізму. Під керівництвом товариша Головка, старшого викладача кафедри, студенти вивчають біографії творця нашої держави Леніна, вождя і натхненника перемог нашого народу Сталіна. Уважно знайомляться студенти з героїчним життям Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Макет Авлабарської підпільної друкарні в Тбілісі. Скільки полум'яних слів і великих думок нашого вождя і вчителя перенесла на папір перша друкарня більшовиків Закавказзя. Вивчення біографій Леніна і Сталіна тепер спеціальний предмет у вищих навчальних закладах. Він допомагає ідейному зростанню радянської молоді. Київ. Тут працює єдиний у республіці інститут кіноінженерів. В його аудиторіях гаряча пора. Відбуваються іспити. Готуються до захисту своїх проєктів дипломанти, майбутні кіноінженери. Дослідження руху звукових хвиль на спеціальному приладі. Дипломний проєкт Лазаревича. Він спроєктував прилад для визначення якості кінопосилювачів. Такий день залишається в пам'яті на все життя. Серйозно підготувався дипломант. Відмінна робота, вирішує комісія. Багато кваліфікованих спеціалістів випускає столичний інститут кіноінженерів. Цей дощ не з хмари. У колгоспі імені Шевченка на Київщині збудована спеціальна дощувальна установка. 35 гектарів непридатної раніше землі тепер використовує колгосп під городні культури. Любить вологу капуста. На поливних полях вона дасть чудовий урожай. Установку переносять для зрошення нової ділянки. Механізація допомагає колгоспникам з честю виконати історичне рішення пленумів більшовицької партії щодо дальшого піднесення сільського господарства. Тут не бояться посухи. Дощ іде за замовленням колгоспників.
Зоопарк столиці України. Маленькі поні мчать алеями парку, як орловські лісаки. Біля вольєр та кліток можна годинами стежити за веселими мавпами або вивчати поведінку юних левів. Але найцікавіше, звичайно, це слониха Люція. Вона розважає відвідувачів і сама веселиться, як дитина, адже їй лише 13 років. Купання викликає апетит, а в дітвори завжди знайдуться ласощі для любимої тварини. Люція не соромиться попросити добавки. Бегемот Лотті – нове придбання зоопарку. Це тварина серйозна та вдумлива, хоч їй лише 8 років. З нею не так легко потоваришувати. І посміхається бегемот поки лише до свого сторожа-дресирувальника. Під час літніх канікул зоопарк – улюблене місце дітвори.